Щонеділі у Кременчуці на площі Перемоги біля пам'ятного хреста відбувається особливий міжконфесійний молебень – молитва за перемогу України та здоров'я наших захисників. Цей захід збирає разом вірян різних конфесій, які об'єднуються у спільній молитві, підтримуючи дух і надію всіх, хто нині стоїть на захисті рідної землі.
Молимо Тебе в ім'я Ісуса, щоб якнайскоріше Ти дав нам перемогу над ворогом, щоб той ворог, який, починаючи з чотирнадцятого року, поплюжить нашу країну, топче і руйнує, він пішов геть. Ми зробили демаркацію кордонів і панували в вільній і незалежній Україні. Молимо Тебе, Боже, за наших захисників там, напередку, на лінії зіткнення, за тих, хто сьогодні боронить нашу рідну, незалежну неньку Україну.
Під час молебню звучать щирі слова подяки за мужність і самовідданість наших воїнів, а також прохання до Всевишнього оберігати їх у найскладніші моменти. Люди моляться не лише за силу й витримку наших героїв, а й за їхнє швидке повернення додому, до родин, миру та спокою. Атмосфера тут завжди наповнена глибокою вірою і єднанням, адже попри різні конфесійні традиції, кожен присутній розуміє – сьогодні головне – підтримати наших захисників духовно.
Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовець, за сиріт, за калік немічних, за тих, хто в полоні в окупації, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за біженців і за всіх тих, хто Твого милосердя да Твоєї допомоги потребують.
З кожним тижнем до молебню приєднується все більше людей, які прагнуть внести свою частку у спільну справу перемоги. Для багатьох ця молитва стала не просто традицією, а необхідністю, способом відчути себе частиною великої, непохитної спільноти, що бореться за майбутнє України.
Ми єдиний народ, єдина нація і єдина держава, суцільна, яка сповідує Господа Ісуса Христа своїм Богом. Тож ми покладаємося на Нього і очікуємо перемоги від Нього. Ми не знаємо, як це станеться, але віримо, що станеться, і час цей наближається.
Традиція спільної молитви з часом стала символом єдності, віри та надії. У такі складні для України часи саме спільна молитва і підтримка допомагають триматися і вірити в світле завтра. Кожен голос, кожне серце, яке зливається в цій молитві – це внесок у перемогу та наше майбутнє. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.